Що нового варто знати про вступ двадцять двадцять п'ять та освіту в Україні загалом? Привіт, мене звати Дарина, це канал проєкту ПрофТиць. ПрофТиць – це проєкт, який закликає профтицяти, тобто тицяти в телефоні так, щоб дізнаватися більше про професії та обирати своє професійне майбутнє свідомо. І сьогодні ласкаво просимо в нову рубрику щомісяця або один-два рази на місяць, в залежності від наявності новин, ви будете дізнаватися у коротких дайджестах найголовніше, що варто знати про ен ем те, вступну кампанію та освіту в Україні загалом. Отже, що відбулося цікавого у жовтні? Перше і, напевно, найголовніше – це те, що Верховна Рада підтримала умови вступу та ен ем те двадцять двадцять п'ять. Відповідний законопроект було проголосовано двадцять дев'ятого жовтня і було погоджено наступні умови. Те, що абітурієнти у дві тисячі двадцять п'ятому році вступатимуть за умовами ен ем те, а не після складання зно. Четверті, дев'яті та одинадцяті класи не будуть складати державну підсумкову атестацію, а для ен ем те будуть виноситися як обов'язкові три предмети, як і раніше: українська мова, математика, історія України. Четвертий предмет буде на вибір. Нагадаю, що ен ем те було запроваджено як альтернативу зно у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення. Якщо зно передбачає, що це складання тестування у паперовому форматі на бланках в окремі дні по кожному предмету, то ен ем те – це комп'ютерний тест, який складається з блоків чотирьох предметів і який складається протягом одного дня. Якщо вас цікавить більше інформації про ен ем те, то звертайтеся в першу чергу до Українського центру оцінювання якості освіти. Більше інформації про це на офіційних ресурсах, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Знаєте, що таке стартап-школи? Тепер буде можливість дізнатися, адже Міносвіти обрала шість університетів, на базі яких будуть розвивати стартап-школи. Про це заявив у своєму телеграм-каналі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами міністра, для того, щоб в Україні розвивалися свої Microsoft, потрібно створювати належні умови, тому на базі університетів розвиватимуться відповідні програми, які передбачатимуть надання підтримки, менторства та можливості залучити кошти на реалізацію власних ідей та винаходів. Університети для цього проєкту обирали за конкретними критеріями, і до цього переліку увійшли такі університети, як Національний авіаційний університет у Києві, Вінницький національний технічний університет, Київський академічний університет, Сумський державний університет, Дніпровська політехніка та Одеська політехніка. Чому ця інформація може бути цікава для вас? Тому що якщо ви, наприклад, майбутній абітурієнт чи абітурієнтка, і у вас є якісь власні ідеї, або навіть у вас ідей немає, але ви б хотіли в майбутньому долучитися до якогось такого проєкту, то варто звернути увагу на ці університети, можливо, навіть е, відвідати подібні заходи, як там Дні відкритих дверей, поспілкуватися з представниками цих закладів, студентами, дізнатися, що на практиці означають е, проєкт підтримки, менторство, які це конкретні дії можуть бути, і, можливо, це завдяки цьому ви оберете той заклад, де зможете максимально реалізувати свій потенціал і свої ідеї.
З першого листопада почав діяти оновлений перелік галузей та спеціальностей. Ми говорили про це вже у минулому відео, яке ви можете знайти в описі під цим відео. Якщо коротко, то новий перелік галузей та спеціальностей відповідає міжнародним стандартам класифікації освіти, але що важливо знати і розуміти, те, що деякі спеціальності тепер не будуть доступні до навчання, наприклад, в коледжі. Вони доступні до вивчення лише з бакалаврського рівня освіти. Зокрема, йдеться про право, психологію та філологію. Детальніше з повним переліком можна ознайомитися за посиланням, яке ви знайдете, звичайно, в описі під відео. На ен ем те двадцять двадцять п'ять винесено повністю шкільний курс історії України. Блок ен ем те з історії України у дві тисячі двадцять п'ятому році буде містити завдання за весь шкільний курс. Чому це важливо? Тому що у дві тисячі двадцять другому році цей блок містив завдання за період двадцятого-двадцять першого століття. У дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках цей блок завдань ен ем те містив теми, які стосувалися другої половини шістнадцятого-двадцять першого століття, але у двадцять п'ятому році будуть відповідні зміни, що це будуть завдання, які стосуватимуться всього шкільного курсу, починаються від стародавньої історії України. Врахуйте це під час своєї підготовки. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та пізнавальним. Якщо так, не забудьте подякувати лайком, залишити свої коментарі, підписатися на YouTube канал. За даними аналітики, я бачу, що більше хто дивиться відео на YouTube каналі ПроФтиць, не є нашими підписниками. Я вважаю, що це варто швидко-швидко виправити, натиснувши кнопочку підписатися. На цьому все, і нехай удача буде на вашому боці.